Українці та українки, тридцять три роки тому Україна проголосила свою незалежність, а територію держави неподільною та недоторканою. Того історичного дня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, нам було повернуто горде ім'я – Українці. Україна виборювала свою незалежність століттями і продовжує відстоювати її зараз у розв'язаній Росією війні. Ми б'ємося за нашу землю, за нашу історію та цінності, за людей. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу. Ми всі діти вільної держави. Разом ми сила, яку неможливо здолати. Слава Україні!
Героям слава!
Кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, всім українським родинам, які виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили. Дякуємо кожному, хто чекає рідних з фронту, кожному, хто щодня молиться за них, хто телефонує чи пише таке важливе «Як ти?», аби почути таке бажане «Все добре».
Але, на жаль, є родини, які не дочекалися додому батька, сина, брата, дружини, героїв, завдяки яким ми не втратили України, хто допоміг зробити найважливіше, не дозволив російській темряві зламати нас, нашу державу, нашу свободу, нашу незалежність. Ми дякуємо і вклоняємося перед кожним і кожною з них. сорок сім жителів Паланської громади віддали своє життя, щоб ми жили на своїй Богом даній землі. Поліщук Анатолій, село Родниківка. Гаврилюк Сергій, село Піківець. Цуркан Василь, село Черповоди. Ніжинський Василь, село Берестівець. Ніжинський Юрій, село Берестівець. Юрченко Олександр, село Берестівець. Кравченко Дмитро, село Синиця. Пашаєв Хеял, село Синиця. Горобець Анатолій, село Піківець. Наконечний Денис, село Берестівець. Корж Сергій, село Іванівка. Склярук Владислав, село Родниківка. Піменов Сергій, село Краснопілка. Макарчук Богдан, село Піківець. Дідура Петро, село Краснопілка. Іванюк Анатолій, село Черповоди. Демчук Віталій, село Родниківка. Баранюк Владислав, село Краснопілка. Рибак Микола, село Родниківка. Чернієнко Василь, село Паланка. Ніжинський Сергій, село Берестівець. Вовк Максим, село Городецьке. Музика Василь, село Городецьке. Червонюк Сергій, село Громи. Лес Ігор, село Паланка.
Чорномаз Богдан, село Родниківка. Хрипун Максим, село Родниківка. Гирський Андрій, село Максимівка. Смілянець Сергій, село Кочубіївка. Мельник Юрій, село Краснопілка. Котенко Роман, село Антонівка. Шабатура Мирослав, село Синиця. Дзезенко Микола, село Антонівка. Камишев Антон, село Піківець. Середінський Сергій, село Кочубіївка. Жуков Руслан, село Кочержинці. Стрибко Юрій, село Черповоди. Васянович Володимир, село Кочержинці. Черпіта Сергій, село Кочубіївка. Музика Сергій, село Громи. Спрейс Олександр, село Родниківка. Шевченко Анатолій, село Родниківка. Музика Віктор, село Паланка. Астахов Костянтин, село Берестівець. Швець Олександр, село Краснопілка. Гирський Віталій, село Юрківка. Насальський Ростислав, село Громи. Вшануємо пам'ять українців з хоробрим серцем хвилиною мовчання.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. О, якби ви як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв.
Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся додому. І хочу подякувати нашим захисникам, які зараз боронять нашу країну в районі бойових дій. Повертайтеся додому живими та неушкодженими, якнайшвидше з перемогою. А ми кожен на своєму рівні, тут є і освітянська спільнота, і медична спільнота, і керівники територіальних громад, і всі фахівці всіх інших сфер маємо на своєму рівні працювати, так працювати, щоб ці жертви не були намарними, і щоб ми нашу Україну зробили дійсно країною мрії, країною, в якій житимуть наші діти та внуки, житимуть безпечно, житимуть щасливо. Зі святом всіх вас, з Днем Незалежності! Слава Україні!
Ми є спадкоємцями Української Народної Республіки, клейноди і символи якої передано останнім президентом У Ен Ер сучасній Верховній Раді. Ми борці за незалежність уже тисячі років, з часів козацької доби, Гайдамаччини, козацької доби, Київської Русі, Західноукраїнської Республіки, Української Народної Республіки, вояків УПА. Наш народ довго і невпинно бореться за свою самобутність. Ми всі з вами будівники незалежної держави. Перш за все, це військові, які на Східному фронті тримають бій. Всі, хто працює, платить податки, розвиває економіку, хто навчає, виховує, лікує, допомагає армії. І сьогоднішній день, сьогоднішня боротьба визначає, що наше свято, День Незалежності, має бути максимально мілітарним. Бо як десять останніх років для нашої держави найважливішим залишається воїн. Воїн, який свою силою зброї і любові до нас боронить нашу державу.
І ми маємо в собі плекати ідею майбутньої великої перемоги великої України. Наша держава має всі задатки стати сильною, незалежною і соціальною. Для цього нам треба віра в цю ідею. Ми всі знаємо, що наша консолідація дає й неймовірні результати. І коли ми всі повіримо в ідею перемоги, прикладемо максимум зусиль для них, коли українець для нас буде мужнім, сильним, щирим, коли значення буде мати дія, а не слово, ми переможемо. І на нас, на наше покоління і покладено це велике завдання зруйнувати імперію заради дітей, онуків, заради пам'яті тих, хто віддав своє життя за наше сучасне, мирне, умовне життя. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Сьогодні тридцять третя річниця нашої незалежності. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба над головою та добробуту ваших родин. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радості, тепла і нових здобутків для вашої родини. Хай наша країна буде завжди сильною і незламною та працьовитою. Нехай віра в наше майбутнє веде нас до перемоги. Вічна пам'ять і шана героям, які віддали життя за наш, за нашу державу, за, на, за наш успіх. Пам'ять, пам'ятаємо наш, ціну нашої незалежності, миру та перемоги всім нам. Слава Україні!